Зараз ми буквально до міліметра розберемо кожний з цих пінцетів. Прямий, форма дельфін, в руці легке зжимання, легке, має тринадцять міліметрів довжину і гарно виділяє війки. Вигнутий пінцет з довгим вузьким носиком предназначений для виділення вій, а також для формування пучків. Особисто ж я використовую таку форму пінцету для зняття. Наступні вигнуті пінцети для формування пучків у вигляді чобітків круглого та довгого, Б та Е відповідно, в дизайні Gold, мають широкий кут розкриття, сама дужка більш вигнута. За роки праці я налаштувалась лише на роботу з таким видом пінцетів, тому це мої фаворити. Наступний дизайн дзеркальний. Зараз ми розглянемо три типи пінцетів С, Г і Л. Вони мають чіткий прямий кут розкриття в дев'яносто градусів, а також пряму рукоятку. Дизайн сатін, але б я його назвала сирним через те, що має пінцет на дужечках такі кружальця. До речі, ці кружальця допомагають тримати гарно інструменти в руках, навіть коли вони потіють. Це у нас форма чобіток, де